Коротше, все. Закриваємо цей подкаст, виключайте камеру, гасіть світло і уходимо. Букток і букблогери зараз доволі популярні, і чомусь серед них я дуже рідко бачу рекомендації якихось українських книжок. І не те, щоб українських в загальному новинок, а української класики. Того, що вже давно написане, того, що вважається чи вважалось колись найвищою формою довершеності, зараз просто це не читають. Напевно, шкільна травма, через яку пройшли ми всі, через яку пройшла я, тому що українські книги і українських авторів я в загальному оминала. Тому що українське, українське, яке нас заставляють читати в школі, через яке ти, якщо не прочитав, тобі не сподобалось, ти не прочитав, ти маєш погану оцінку, тебе вже ніхто не любить, тебе вже вчителі засуджують, дома засуджують, ти мусиш сісти читати, ти сідаєш читати, а це така херня, ну просто що неможливо. Дитина не може це нормально сприйняти і там зрозуміти, що з боку моралі, чи з точки зору там якихось науковців, чи літературних критиків тут автор розгортає всю цю суміш їхньої буденності, чи суміш їхнього горя, і він ділиться цим зі світом за допомогою різних метафор і порівнянь. І дитина в восьмому класі така: ну, прикольно, ну і що?
Постать сніжна біла, цю Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині.
До вашої уваги чотири книги, які змінили мій погляд на українську літературу і на українську класичну літературу повністю. Я їх прочитала з задоволенням, прикиньте. І першою в наш топ потрапляє «Зачарована Десна» Олександр Довженко. Ця книга написана в 1956 році, і це автобіографічна кіноповість. Вже будучи дорослим, автор згадує своє дитинство, і він згадує, як він був отим малим бешкетником, який бігав по полях, робив різні капості. І він розуміє, що це була та частина життя, яка сформулювала його як особистість, яка дозволила йому бачити той світ настільки прекрасним, настільки мальовничим, що згодом він це міг передавати у своїх кінострічках, у своїх творах, у своїх словах, скажімо так. Перше, що мене здивувало і порадувало, це те, що тут немає чіткої сюжетної лінії. Спогади автора в загальному розкидані, і ми переключаємось між найяскравішими його згадками про дитинство. Друге – це наявність двох ліричних героїв. Тобто оце оповідання ведеться від двох персонажів – Сашко і автор. Сашко – це оця мала дитина, яка перебуває в оточенні своєї сім'ї і світ якої будується Завдяки цьому оточенню. І автор, це вже ми маємо дорослу людину, яка дивиться на своє дитинство з цього погляду дорослої людини, з цієї усвідомленості, яка з'являється вже набагато пізніше. І він дає свої коментарі щодо кожної ситуації. Момент, який найбільше мені запам'ятався, це коли Сашко, мала дитина, літо, тільки виросла морква, а Сашко любив моркву так само, як я сирнички. Тому він прийшов на грядку, він висмикнув одну, дивиться, маленька, сухенька, викинув назад, візьму ще одну, перевірю. Висмикнув другу, так він пройшов цілий ряд, обертається назад і розуміє, що все. А морквочку то він вирвав всю, а нормальної так і не знайшов. І він розуміє, якщо прийде його баба, вона зараз почне на нього кричати. Він починає ту всю моркву запихати назад. І в цей момент на город вилітає його баба і починає кричати. Його баба це була людина, яка знає, як тебе проклясти за 3 секунди. От це людина, в якої потік лайки не зупиняється. Вона навіть не встигає подумати, вона просто аби тобі руки повідсохали, ах ти кате Іроде, аби мата Божа тебе побила, тебе грім нехай би вразив, аби з тебе нічого не було, ні косаря, ні ніякої рибалки, ні щоб ти сіно не міг косити, аби ноги тобі повикручувало. І отак вона весь час, до моменту, поки не з'явиться нова причина для усієї цієї теми. Тоді все повторюється заново, і вона вже просто проклинає щось інше чи когось іншого. В результаті трапляється, що Олександр Довженко, він же Сашко, тікає. Він тікає в хату і розуміє, що він зробив свій перший гріх. А на хвилиночку його мати купила картину, де був намальований страшний суд, де всі грішники в пеклі зазнавали страшних мук, і баба, на думку матері, мала лизати сковороду розпечену. Батько за те, що він пиячив, мав мати своє покарання, дід за те, що той був чорнокнижником. А буквально батько, дід і баба – це були найбільші вороги його мами. Тобто сімейка в них була прикольна. <laughs> Дитинство було дуже веселе. От, і мати завжди дивилась на цю картину і розписувала, хто яке буде мати покарання в пеклі. І мала дитина, яка розуміє, що вона зробила свій гріх, що баба отак прям з такою силою його мусила проклинати, то вона приходить до тієї картини і розуміє, що, ну, напевно, сковороду гарячу вона лизати не буде, але бігати босими ногами по тій сковороді прийдеться. І дитина, Сашко, розуміє, що варто цей гріх якось спокутувати. Він згадує, що його дід казав, якщо ти будеш вічливим до людей, тобі прощаються гріхи. Навряд чи під вічливим до людей дід мав на увазі іти по вулиці і вітатися.
Але в Сашка була своя логіка. Він знайшов стару дідову шляпу, в якій кішка вже вивела своїх кошенят, які баба тих кошенят вже потопила, і та кішка, ой, і та шапка більше пахла тими кошенятами, ніж самим дідом, але вона була йому потрібна заради того, аби іти по селі, вітатися з людьми і знімати перед ними шляпу. Не знав Сашко, що з цього нічого хорошого не вийде, я дуже сильно посміялась. Першим, хто йому зустрівся на шляху, був теж старий дід. А в загальному село пустувало, бо це була середина дня, всі мали якусь роботу на городі, кожна людина, яка могла працювати, була зайнята. І от він знаходить того старого діда, приходить до нього, знімає шляпу, вітається: "Добрий день, діду". Дід мовчить. Сашко постояв, покрутився, думає, може, не почув. Сашко йому повторяє: "Добрий день, діду". Дід як курив цигарку, так цигарку і курить. Сашко, ну що, та привітаюсь третій раз, привітався третій раз. "Ах ти, малий негідник, аби тебе носили по всьому світу, не мав ти дому". І починається все те саме, і Сашко тікає, починає плакати, розуміє, що прийдеться йому бути в тому пеклі, прийдеться бігати босими ногами по тій сковороді, аби він же ліпше не родився, щоб вже таких гріхів не робив. В дитини своя трагедія, в дитини своя травма, і це насправді оцей дитячий погляд, оце, що автор пам'ятає, що настільки сильно його зачепило в дитинстві, це дуже круто. Мені цей момент дуже сподобався, я справді посміялась. Довго вриватимусь я в дорогу, поспішаючи в тривожну далечінь. Прощання перейде колись в картини мої. Розлука зів'є собі гніздо у моєму серці, усі кидатимуть когось і поспішатимуть назустріч невідомому, і комусь буде жаль, тільки я ще нічого не знаю про це. Так казав Олександр Довженко у момент, коли він вже згадував те, що з ним трапилось. Є екранізація «Зачарованої Десни», але знята вона вже не Довженком, а його дружиною. Дружиною з доволі сумнівною репутацією, я б сказала. Я подивилась цей фільм, він знятий повністю російською мовою. Ну, на той час інше було мало ймовірно, скажімо так. В ньому переважають пісні, які звучать українською. І більшість екранного часу, я б сказала, займають оці пісні або займають просто картини сільського життя, де, можливо, тексту немає. Тобто російська мова не так часто ріже вухо, як я очікувала. Повністю переданий текст у цьому фільмі. От знаєте, колись знімали екранізацію по книзі, то це було прям по книзі, це було слово в слово. Те, що тут написано, там знято. От, тому, в принципі, мені фільм сподобався, якби не російська, Було просто чудово, і я б вам його радила. А тут можете задуматись. Краще прочитати повністю українською. В 1941-1945 році Довженко перебуває на фронтах Другої світової війни як військовий кореспондент. І новели, яка вміщає конкретно оце видання, розповідають також про його життя, про події, які відбувались там. Для мене найкращою, напевно, такою мірою заохочення до прочитання якоїсь книги є цитата. І я вважаю, що це прийом, який працює не тільки зі мною, тому я прочитаю декілька цитат і вам. «А що мені думати?» – подивився на мене дід Платон. «Думайте ви. Життя бо ваше вже, а не моє. А я тільки так скажу вам на прощання, не з цієї пляшки наливаєте. П'єте ви, як бачу, жаль і скорботи. Марно п'єте, це, хлопці, не ваші напої, це напої бабські, а воїну треба напитися зараз кріпкої ненависті до ворога та презирства до смерті. Ото ваше вино. А жаль – це не ваше заняття. Жаль підточує людину, мов та шашіль. Перемагають горді, а не жалісливі», – сказав дід Платон і примовк. Він висловив нарешті свою думку. Це була його правда. Він стояв на кормі з веслом, суворий і красивий, дивився вперед, поверх нас. Стиль самого автора, він чудовий. Я так не раділа і так не уявляла таке прям літо-літо, сонечко-сонечко, Десна красива, оця вся вода. Це так гарно. Це справді дуже гарно описано. І це той момент, де оці описи, я їх обожнюю. Ти просто сидиш, і ти вже в тому літочку, грушки дозрівають, поля, оця морквочка, яка вирвана, яка вже сохне на сонці. Це справді круто. Це не те, що я читала в школі, це зовсім інша річ, коли ти дивишся на книгу вже дорослими очима. «Я, Побєда і Берлін», Кузьма Скрябін. Книжка, яка одразу впала мені в око, і я на той момент, коли її брала на прочитання, я ще навіть не знала, що вона попаде в цей топ. Ця книга включає дві повісті. Перша — це є «Я, Побєда і Берлін», а друга «Місто, в якому не ходять гроші». Екранізація «Я, Побєда і Берлін» зайняла трохи галасу, тому що я можу додати від себе? Якщо ви бачили фільм, по вайбу книга не відрізняється. Це буквально просто ще краще, ще більш наповнено. Позичив 200 доларів, купив Побєду, поїхав в Берлін, отримав повно пригод на свою задницю, але життя в людинки проходило дуже весело. І читати про це ще веселіше, тому раджу, раджу, раджу. Щодо фільму, він майже не відрізняється від книги, є невеличкі нюанси, але як і з «Зачарованою Десною», це справді хороша екранізація. Мова твору. Це каламбур львівської говірки, трохи по-польську, трохи німецькою, трохи інглиш там десь шпрехав. <laughs> Коротше, все як має бути. Змішав все докупи, деколи ти сидиш над тим твором, такий: що він сказав? А Ага, прикольно, прикольно, я зрозуміла. От коли момент настає прикольно, це реально кайф. Книга розповідає про просте тогочасне життя, про те, що якщо вдалося десь позичити той дзигар, то вже дуже добре. Якщо вдалося за обідом з'їсти шмат хліба з маслом, то вже чудово, просто прекрасно. Вдалося десь отримати гроші, ще краще, твоє життя буквально там веселка, єдинороги, все супер. Тому позитивненько, дуже позитивненько. У мене взагалі підбірка така доволі позитивна, доволі легка. І тому, я думаю, це вам сподобається. «Місто, в якому не ходять гроші». Це друге оповідання, яке тут знаходиться. З назви твору ми розуміємо, куди потрапляє головна героїня Аліса. Всі люди, які знаходяться у цьому місті, вони є заручниками влади, можна так сказати, піддослідними кроликами. Ідея твору полягає в тому, аби замінити усі гроші на дії, які має зробити покупець, аби отримати товар. Хочеш проїхатись в таксі, перетни калюжу, підстрибуючи на одній нозі, бо таку плату вимагає таксист. І на цьому в загальному працює все місто. Скрябін хотів показати, як низько може опуститися людина у своєму бажанні принизити ближнього. І справді задумка книги написана, мова твору вже набагато більш лаконічна, вона відрізняється від «Я Побєда і Берлін». І фінал несподіваний, нетиповий, розв'язка взагалі зовсім інша. Ти не розумієш, що тут відбувається, що тут буде відбуватися, це справді цікаво читати. І чомусь я не знала, але тут теж була екранізація. У 2018 році з'явився фільм, який має назву оповідання «Місто, в якому не ходять гроші». Я переглянула його, і він мені сподобався. Він мені сподобався настільки, що я не знала, що в нашій країні приховують такий шедевр. Він не був геніально знятий, але це теж було крапелька крапельку з оповіданням.
Заробляли на них двох, і коли це закінчилося, Макс згадав про свою першу любов і звалив до неї в велику трикімнатну квартиру із ще більшою ванною джакузі, в якій та проводила більшу частину свого життя.
До вашої уваги монолог «Перед обличчям сина». Я не могла опустити цю книгу, я привезла її з собою з Чернівців, і воістину вона стала моєю улюбленою. Це було краще, що я читала, цих 300 гривень я не забуду ніколи. <laughs> Написана в 1988 році Михайлом Івасюком, батьком Володимира Івасюка. Ідея полягає в тому, щоб показати, що за цією ідеалізованою постаттю композитора теж стоїть людина, яка може сумувати, яка може хворіти, в якої можуть бути неприємності, але попри це не применшувати доробок свого сина. Михайло Івасюк був педагогом та активним громадським діячем. Він добре знався на літературі та фольклорі. І саме цей багаж знань зробив його текст таким насиченим, таким живим і таким справді небуденним.
А в момент читання в моїй голові зринала картинка, наче навпроти мене сидить сам автор і просто по-душевному, за горнятком чаю розповідає історію свого сина. Дуже стримано в якихось дріб'язкових моментах і повністю його поглинає історія сина в моментах, які для нього є важливі. Книга розповідає про яскраве та натхненне життя композитора, про подорожі та вміння радіти життю. Читаючи її, ми розуміємо, наскільки важливою в житті кожного є сім'я. І в цьому питанні Володимиру Івасюку дуже повезло, бо його батьки підтримували його максимально в будь-яких його починаннях. В сім'ї Івасюків панувала повна взаємовіддача. Я відчувала цю любов між рядків, як від сина до батька, так від батька до сина. І що мене здивувало, насправді, в манері виховання дитини, це те, що від самого початку до нього ставились як до дорослого. Тобто він міг ставити дурні питання, він міг поводитись як дитина, він міг робити дитячі, неприпустимі якісь вчинки, але йому усе пояснювали як дорослому. В результаті вже в якомусь підлітковому віці вони отримали не підлітка, який схильний до нестандартних рішень, не зовсім правильних рішень. Вони отримали дорослу людину, яка вже усвідомлює, хто вона і що вона робить. Якщо вважаєш себе хоч трохи причетним до творчості, то шукай вперто і з пристрастю, радістю і болем нові теми, сюжети, образи, символи, свіжі інтонаційні фрази, ще не вживані мелодійні звороти. Кожним твором починай новий етап, якісно вищий у своїй роботі. Виражай себе врешті-решт на повну силу. Але людські серця завоюєш тільки оригінальним твором із вагомим змістом і яскравою формою. Банальною мелодійкою, побудованою з інтонаційних штампів, не зворушиш душу свого сучасника, не заімпонуєш перед вимогливим слухачем. Так казав Михайло Івасюк на основі спостережень за своїм сином, за тим, наскільки справді наполегливо він працював, скільки часу, скільки зусиль, скільки роботи було пророблено перед тим, як пісня набувала свого колориту.
Я б побажав тобі когось отак любити, як я тебе люблю.
Ти і я, Василь Симоненко. Чесність, відкритість, талант – це та збірка, яка передає, що всі вірші Василя Симоненка пронизані якоюсь такою душевністю. Ти читаєш їх, і всередині здіймається ураган. Рими, які підбирає автор, його тонке чуття природи, воно якось настільки пов'язано з його внутрішнім світом, що ти читаєш, і цей вірш тебе поглинає, ти зникаєш з цього світу, ти просто існуєш десь між рядків. Я із надій будую човен, і вже немов би наяву, з тобою ніжний, срібномовен, по морі радості пливу. І гомонять навколо хвилі, з бортів човна змивають мох, і ми з тобою вже не в силі будь нещасливими удвох. І ти ясна, і я прозорий, і душі наші мов пісні, і світ великий, неозорий належить нам, тобі й мені.
О море радості без края, чи я тебе перепливу? Якби того, що у мріях маю, хоч краплю мати наяву. Я не знала, що серце може проживати стільки позитивних емоцій. Для мене здебільшого існувало щастя, і я точно знала, коли я щаслива. Тримаючи в руках оцю збірку, я точно можу сказати, що щастя буває дуже крихким і дуже різноманітним. І його різноманіття не може позначити якийсь термін, воно може описуватись лише віршами. Я підібрала цих авторів не просто так. Це відео створене як нагадування. Нагадування про Олександра Довженка, письменника і кінематографа, про якого Ейнштейн казав так: «Майстер свого жанру, майстер своєї індивідуальності і разом з тим майстер наш, свій, спільний. Перед нами була людина, яка створила нове в галузі кіно». Олександр Довженко, що насправді був затиснений лещатами слова Сталіна, про якого кінематографи Венеції казали, що він Гомер кіно. В останні роки свого життя він писав так: «Я умру у Москві, так і не побачивши України. Перед смертю прошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю, у Києві, десь над Дніпром, на горі». Помер і був похований Олександр Довженко у Москві. Це відео створене як нагадування про хлопчика Андрія Кузьму, що народився в Самборі в Львівській області. Став співаком, автором провокативних текстів, які не виходили з голови, і мелодій, що не зникали з серця. Людиною, що після погроз все одно ухилялась від участі в агітаційних концертах за Януковича, а напередодні своєї смерті дала кілька інтерв'ю з очевидним осудом влади. Людиною, що померла в такій зручній автокатастрофі. Це відео створене як нагадування про хлопчика, що у пологовому дитині очі йому випекли ляпісом. Нагадування про дитину завдяки старанням батька, зір якої вдалося врятувати. Володимира Івасюка, що в 10 класі став композитором пісень колискової для Оксаночки і «Лісові дзвіночки». Дитину, що пише пісеньки для сестричок і ще навіть не підозрює, що його творіння лунатимуть Союзом, і зупинити їх буде неможливо. Українська мова ширятиме московськими вулицями, як чума. Це нагадування про людину, що, маючи перед собою цілий світ, любов та визнання, за версією слідства вчинила самогубство. Дуже зручно. Це відео створене як нагадування про Василя Симоненка, що разом з іншими учасниками клубу творчої молоді розпочав пошук місць масового захоронення жертв сталінських репресій, вимагав оприлюднення місць масових поховань, а у відповідь став жертвою цілодобового нагляду. Людину, що боролась з раком нирок, людину, що без обґрунтованих на це причин побила міліція, як несподівано побої пришвидшили його кончину, як старанно радянська критика у перше десятиліття після смерті замовчувала його поезію, видавала його творчість за бездоганно партійну.
Це нагадування про людей, які жили й творили. І через те, що вони намагались бути собою, вони були вбитими. Я вважаю, найменша шана, яку ми можемо їм віддати, це прочитати отаку книжечку. Я її прочитала за 2 дні, і це включно з тим, що це були мої робочі дні. Ні разу не пожалкувала, ні разу вона не поступилась чомусь іншим зарубіжним книгам. Тобто вона не те, щоб на рівні, вона навіть вище. Бо це наше, це те, що творили ми, це те, що прийшло і кров, і попіл, і залишилось тут із нами. Це вибір кожного. Кожен день це вибір кожного. Мені виходить просто тільки добре читати. Читати книжки мені подобається, а це щось записувати, ракурс падає, я більшість мене вже все нервує. О море радості безкрає, чи я тебе перепливу. I'm so sorry, я вже перейшла.